Кардіологія та апное. Як вони пов'язані? Апное – це такий розлад дихання під час сну, коли воно тимчасово припиняється. Пауза в диханні може тривати від десяти секунд і більше і повторюватись протягом ночі багато разів. Такі порушення дихання будуть зумовлювати не тільки погану якість сну. Вони, на жаль, також асоціюються з небезпечними захворюваннями. Що важливо знати? Найбільш вразливими до гіпоксії є серцево-судинна та центральна нервова системи, бо вони мають постійну високу потребу у кисні. Ті реакції організму, які виникають під впливом нестачі кисню, призведуть з часом до серцевої аритмії, гіпертензії, а також інсультів і серцевих нападів. У пацієнтів, які вже мають серцеві захворювання, поява апное може погіршити стан існуючої проблеми. Тому, якщо ви або ваші близькі помічаєте симптоми апное, такі як переривчасте дихання під час сну або постійну втому, важливо звернутися до лікаря. Також у багатьох пацієнтів, що страждають на апное, додатковим показником наявності високого ризику апное є хропіння. На це також треба звертати увагу. Вчасна діагностика та лікування апное допоможуть знизити ризики для серця та поліпшити якість життя.